Так, ну що, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив, на себе на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас шосте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Почали обмолот озимої пшениці. Молотимо собі. До того два-три тижні ми молотили по людях, по клієнтах, по площах. А собі завжди стараємося молотити в останню чергу, щоб зерно висохло добре, було сухе, тому що ми зерно будемо зберігати, а на зберігання треба дуже сухе. Озима пшениця з підживлень була, е, з підживлень була селітра аміачна, закриття вологи проводилось по пшениці. На шкалі, от, хто не знає, в Claas є шкала е, висоти зрізу стерні. Молочу на нулик. У мене тут площа рівна. Я собі підготовлював своїм компактором Квернеленд. Жатку пустив, жатка плаває, землю не горне. Отакий кайф молотити. І низько можна зібрати е, стерню. Молотим на січку. Дивіться, тут кусочок невеличкий. Вже третій круг буду доходити. Ще тут два круга зроблю. І буде повний бункер з тридцяти сотих. А бункер має дві тоні. Там ще позаду мене стоїть М Т З з прицепом. Сьогодні в нас розчитано молодьби на гектар, плюс-мінус. Це ще не вся наша молодьба озимої пшениці. Е, ще остальні гектари озимої пшениці будемо домолочувати чуть-чуть пізніше. Можна було ще б трошки дотримати пшеницю, щоб вона ще постояла. Там трошки лякає синоптик, що будуть задощення. То я думаю, трошечки змолотити, щоб вже на серці було легше.
Ходжу поки що на першій передачі. Другу передачу сенсу нема включати. Пшениця густа, я на другій передачі не дам ради її. Комбайн не дасть ради глутнути пшеницю, таку велику масу. Вже майже в нас тут в селі все помолочено. Оце стоять ще тільки мої куски на цій ділянці. А, дивіться, яка картинка виходить. Ще мені дуже подобається в моєму комбайнові трьохметрова жатка, і коли молотимо на січку, січку перебиту розкидає по всій площині захвату жатки. У нас тут в селі є трошки більші комбайни класи, чуть на метр більшу жаткою. Січку у нього в тих комбайнів вже склада не розкидає так по всій площині. Виходить дуже гарна картинка. МТЗон стоїть вже. Горох свій вже змолотив два тижні назад. Е, можливості зняти для вас відеоролик не було. Якраз після десикації пройшов тиждень, і після тижня ми почали молотити наш горох.
Значить, в попередньому відео я озвучував ціну на обмолот зернових культур по городах. Е, багато хто мене хейтили, тому що покос у нас п'ятдесят гривень в селі, а січка п'ятдесят п'ять гривень. Е, багато хто хейтили, що багато хто писали в коментарях, що всі молотять, в когось нема різниці, січка, одинакова ціна. В нашому регіоні кожне село, п'ять сіл, даже навіть більше сіл, всі додають по п'ять гривень на січку. Ціна по великих площах, е, наприклад, від п'ятдесяти гектар, становить півтора тисячі за гектар і плюс е, з вас заправляють вашого комбайна. Отака у нас ціна. Яка ціна у вас по городах і по великих площах, можете написати в коментарях. Було б приємно почитати. Вітер стоїть на вісім. Собі молочу низько, тому що площу підготовив рівно і підготовлював площу своїм компактором Квернелем. МТЗон вже вилітає. сорок восьмий домінатор. Січку розкидає рівномірно, мені подобається. Кайф. Колосочки. Ще, ще трошки перід. Все.
Закрию дверку, бо сміття відбивається, сильний вітер і все дується в кабіну. Врожайність радує, мені подобається. Ну, дивіться, повний бункер. Якраз повний прицеп. Ще зараз домолотим. Бутилки попадали. Зараз ще домолотим. Прицеп у нас одноосний. <clears throat> До П Т С ще не дожили, але вміщає в себе три тони. Для М Т З, звісно, маленький. Може, хто знає з моїх фанатів, я колись розказував, що до того до М Т З у нас був Т двадцять п'ять, але наш прицеп ідеалочка ідеальний е, до трактора Т двадцять п'ять. Може, хто скаже, що, що ще П Т С не маємо. У нас склад і ворота маленькі. І треба такого маленького прицепу одноосного, щоб можна було заїхати добре. Поки що нам хватає. Ну що, переїжджаємо на другу діляночку. Зараз обійду один круг на городі. Буде молотити мій помічник. А далі я поїду завозити зерно.
Ну що, я пересів з комбайна на трактор, везу першу ходку зерна. Цього прицепа лишаю в складі, ще трошки постоє день-два, а тоді вже беру другого прицепа вже П Т С.
Ну що, підписота, везем вже другий прицеп, повний П Т з вершком. Класик пішов, мій помічник замінив мене. Ти сюди, ти сюди. Головного помічника забувся. Другий прицеп вже є. Загнав його під навіс від комбайна. Відчепився, відчепився і їду по другого прицепа. Що, як діла?
Нічого, поки ті квадратики, квадратики повідбивався.
Молодець. Давай я заміню тебе.
Так. Далі мені води.
Ну що, так і ми не домолотили. Почався дощ сильний. Вже прямуємо додому.